Слава Україні! Шановне товариство, всім привіт! Нестандартний сьогодні буде випуск, такий я такого ще не робив, але я регулярно дивлюся військові огляди, які робить там Олексій Арестович, Олег Жданов час від часу, що вони там розказують. І регулярно дивлюся також на польськомовному Ютубі те, що роблять там їхні військові аналітики. І, чесно кажучи, мені більше подобається те, що роблять поляки, їхній рівень військового аналізу. І от я хотів попробувати зробити короткий переказ того, що робить от тижневі огляди Ярослава Вольського. Це не моя аналітика, я просто послухав, дивлюся, мені воно подобається, мені цікаво то, як він розказує, як він робить це, і я просто перекажу коротко з скрінами, з того, що він показує, як він розказує, що він робить, і я перекажу коротенько. Це не дослівний переклад, це переказ. Так що, якщо буде популярно, буде набирати якісь трохи лайки, то я думаю, що можна буде регулярно таке робити. І мені здається, що це цікава тема. Значить, хто такий Ярослав Вольський? Це польський політолог, журналіст, публіцист, цивільний аналітик, що займається питаннями армії та оборони, спеціалізується на бронетехніці та протитанковій зброї. У 2010 році закінчив політологію на факультеті соціальних наук Вроцлавського університету. Написав магістерську роботу «Армія в політиці польської влади» у 2004-2010 роках. В тому ж 2010 році розпочав навчання в докторантурі Інституту соціології Вроцлавського університету, але докторантури не захистив, докторську дисертацію. І при цьому провів два оригінальні семінари у сфері національної безпеки у Вроцлавському університеті для студентів другого курсу бакалаврату «Військові потенціали країн G20 та сучасні технології в безпеці та обороні». З 2014 року він пов'язаний з воєнною журналістикою в Польщі, спочатку з порталом «Dziennik Zbrojny», а потім з періодичним виданням «Dziennik Zbrojny Аналіз». З 2015 року з оглядом Збройних сил, як постійний співробітник періодичних видань «Нова техніка військова», «Вози бойовий świat» і «Frag Out», журнал такий в них є. І журналіст видавництва Magnum X, «Нова техніка військова» і «Frag Out». Пов'язаний з індустрією OSINT, Open Source Intelligence, розвідка на основі відкритих джерел. І з 4 квітня 2022 року веде канал «Wolski o wojnie», де обговорює ситуацію на війні в Україні, рішення польської армії, геополітичну ситуацію в світі, і був також дуже частим гостем ще одного такого польського відомого журналіста, який багато пише, цікавиться, розповідає про воєнну і геополітичну тематику, як Пьотр Зихович, канал такий «Історія реальна» називається. Я теж думаю, що може, якщо буде цікаво, то я зроблю такий короткий огляд або буду робити якісь перекази, можливо, деяких там гостей, то, що він розповідає, тому що надзвичайно цікава тематика. Мені здається, що українській публіці було б цікаво таке дізнатися. Значить, тепер переходимо до самого рапорту станом на 12 лютого 2023 року, що нам Ярослав Вольський розказує і аналізує як ситуацію в бойових діях на Україні. От Херсонський напрям. Херсонський напрям, там вже доволі тривалий період часу нічого такого дуже активного не відбувалося. Червона лінія вздовж лівого берегу річки Дніпро – це польові укріплення, які спорудили росіяни. Оці квадратики червоні – це ті бойові бригади, які вони, значить, там сконцентрували. Пунктиром позначені лінії, де вони там, зони їхньої концентрації. Наші, відповідно, то заштрихована лінія – це зона, там, де контролюється, де сконцентровані Збройні Сили України. Як він каже, там, з його даних, ті, що він там зі спутника подіставав, це значить, у нас там 4 бригади територіальної оборони сконцентровані, невеликі сили, але вони за річкою Дніпро, і там доволі, ну, така, нормально можна себе почувати на тому правому березі. Такі оці конусоподібні у нас фігури йдуть, сплошною лінією намальовані. Це зона, яку досягає українська артилерія 155 мм до 40 км. І от пунктиром показана зона, яку покривають хаймарси. Більший такий пунктиром, таким показаний такий конусоподібна така фігура, яка показує зону покриття наших хаймарсів. Значить, що тут ще треба відзначити на Херсонському напрямку, що росіяни в останні дні почали швидко скидати воду з Каховської ГЕС. Зроблено для того, що українські сили спеціальних операцій і оператори сил спеціальних операцій там так задовбали росіян на лівому березі, що їм треба було якось захиститися, вони скидають, там створюють таку заболочену зону. Ця зона за притоплення, вона визначена у Вольського жовтим кольором. І він ще зазначає, що для чого це може робитися, щоб ускладнити українцям можливості для проведення якихось десантних операцій на лівий берег. І для чого це знову-таки в свою чергу, що росіяни хочуть забезпечити себе від можливості нанесення удару. Тому що вони самі готуються до того, до активних воєнних операцій на інших ділянках фронту, і вони хочуть собі тут, ну, забезпечити так, щоб їх там не могли дістати на лівому березі. Наступна ділянка, тут уже в більшому масштабі показана, значить, ситуація на нашому запорізькому і, так би мовити, Донецько-Харківському цій ділянці фронту. Сконцентровані в 6 місцях угруповання військ російських. Одне там величиною, ну, як він зазначає, Ярослав Вольський, що це розмірами з армією, це напроти Харкова в Білгороді росіяни сконцентрували. Два корпуси, але такі крупні, які теж можна би навіть оцінити як армія, Це на північ від Куп'янська. І там чим зручно для росіян, що там сходяться кілька залізничних шляхів, а російська армія, вона завжди прив'язана до залізниці, і їм зручно там постачання забезпечувати цих сил, які вони там сконцентрували. Значить, на Запорізькому фронті в районі Мелітополя теж там таке перекидають війська росіяни з Криму. І найбільше угруповання сконцентровано там напроти Горлівки, під Горлівкою. Там концентруються дуже значні російські підрозділи. І також варто відзначити, що значне угруповання там біля Рубіжного і Кремінної росіянами створено. Це така теж, як за даними Вольського, це в розмірах в армії. Це там можна говорити про кілька десятків тисяч солдат. Значить, в цілому, якщо подивитися в більш такому великому масштабі, то, як зазначає Вольський, то навколо Донбасу росіяни сконцентрували на 6 напрямках такі свіжі сили. І як він оцінює, що це, за тими даними, які в нього є, це 200-250 тисяч солдатів, крім тих, які вже там втягнуті в бої. І знову-таки він зазначає, що це велике угруповання, ну, але навряд чи, скажімо, воно може бути таке використане доволі активно в боях за Донбас, ну, але на якісь такі, як він каже, що колосальні операції, там прорив до Дніпра, удари на Полтаву, то таких сил все-таки недостатньо, ну, не бачить він потенціалу у них, щоб вони могли таке витворити. Непокоїть його. Непокоїть, то він зазначає, що росіяни готуються завдавати удару з 6 напрямків, причому таких 2 будуть основні, а ще 3, а то й 4 напрямки будуть помічними. Але, в принципі, ніхто, крім самих росіян, їхнього генерального штабу, наразі не може точно сказати, який буде основний напрям, а який буде помічним напрямом. І це створює певні проблеми для українських сил, тому що треба маневрувати резервами, маневрувати тими силами, які наявні, щоб відбити ці основні удари і успішно тримати оборону. Позитивний фактор, який відзначає Ярослав Вольський, то він зазначає, що росіяни практично не мають ніякої переваги в тому, щоб скривати чи ховати свою підготовку до наступальних операцій, що висить угруповання американських супутників над територією України, і вони всю інформацію розвідувальну, яку отримують, діляться з нами. І дуже втаємничено підготувати великі такі сили для наступу росіянам практично неможливо, їх видно. Їх видно, і це вже плюс. Як говорить Ярослав Вольський, що він, виходячи з тих даних, які є, то він собі вважає, що росіяни будуть завдавати удар з Такі допоміжні удари будуть два: це з Білгорода на Харків, а друге з Мелітополя на Запоріжжя. Туди це будуть такі якби відволікаючі удари. А основні це отуда десь з Кремінної на Лиман і Ізюм, і, значить, з півдня в районі Горлівки, Бахмуту можуть бути теж от нанесені основні, оце як основні удари, на його думку. Вольський тут же посилається на дані українського генерального штабу і каже, що, ну, наскільки наші оцінюють, ну, українці оцінюють ті сили, які сконцентрували росіяни, то вони не вважають їх достатніми для того, щоб провести таку масовану операцію по захопленню всієї східної України, але на Донбасі там доволі напружена ситуація. Вагомий фактор, який впливає на хід бойових дій, це, звичайно, у нас погода. Як зазначає Ярослав Вольський, що навіть якщо б росіянам, які сконцентрували доволі такі потужні сили навколо Донбасу, вдалося в якихось місцях прорвати українську лінію оборони, то вже за тиждень починається відлига, починається, так би мовити, як він каже, протитанкова погода, і війська будуть прив'язані тільки до доріг, що полегшує з одного боку українцям оборону, а росіянам ускладнює можливості для того, щоб наступати. В принципі, як зазначає Ярослав Вольський, що все це такі ті всі бажання і так, плани росіян до цього організації великого наступу на Донбасі, вони відповідають всім цим правилам, які радянській воєнній доктрині, що кілька ударів, один-два основних і ще кілька таких відволікаючих ударів, що куди і там уже де в тому місці, де вони там би вдалося, якщо вдається прорвати оборону, туди кидаються резерви і починають вони розширювати свої можливості для того, щоб рухатися далі. Ідея в тому полягає, щоб прорвати українську лінію оборони і заставити українців використати резерви свої, спалити резерви, ну а тоді вже б росіяни якось намагалися прорватися на оперативний простір. Ну, але знову таки, як зазначає Ярослав Вольський, що сил тут навколо Донбасу сконцентровано доволі значні сили, але їх недостатньо для такої там глобальної якоїсь операції, щоб там захоплювати всю східну Україну. Це такого, ну, принаймні він таких ресурсів не бачить. Спроби російські перейти до контратаки і атакувати українські позиції біля Запоріжжя, вони спробували, так доволі прямолінійно були проведені, ну і були відбиті, нічого там з того не вийшло. Відзначає Вольський тут, значить, битву під Вугледаром, коли 155-та бригада морської піхоти російської пробувала атакувати Вугледар з двох боків і була, як він каже, змасакрована. Територія перед Вугледаром була підготовлена в інженерному плані, українці там замінували її всю, і росіянам було доволі складно наступати, але вони там використовували свою техніку для розмінування, щось їм там здавалося, що вони вже порозміновували українські мінні поля і пробували вони атакувати. Ну, як він каже, тут територія була така Трохи протитанкова, тому що вони по відкритій місцевості треба було атакувати і під гору вверх рухатися танками. Ну, з іншого боку, українці зуміли, як він каже, такі міни нажутове. Ну, це то, що у нас називається касетні боєприпаси, що боєприпас, а в ньому всередині ще міна там захована. І росіяни, начебто їм здавалося, що вони розчистили територію і можуть абсолютно нормально, там, нормально, спокійно собі, в зручному для себе стилі атакувати Вугледар. А наші накидали туди цих мін. І росіяни, от вони рухались, рухались, їм здавалося, що вони рухаються вже по такій очищеній території. І тут нарвалися несподівано на черговий раз на міни і попідривалися їхні танки, там, бронетранспортери, і далі були знищені вогнем нашої артилерії. Так що таке натівська зброя працює, можна сказати. Як зазначає Ярослав Вольський, що росіяни, в принципі, доволі активно використовують трали і там такі для того, щоб розміновувати територію, ну, але оці от саме ці касетні боєприпаси, ці міни нажутові, як він каже, то вони, це така свого роду розумна зброя, що міна лежить і чекає свого часу. Її закинули туди з артилерійським пострілом, вона лежить, чекає. На трал вона не реагує, а коли вже під'їжджає танк, чи БМП, чи БТР, і вона, ну, тут вона детонує і, так би мовити, мають втрати. І росіяни попали так, що вони з одного боку рухалися по цих прорізаних, так би мовити, мінерами, саперами і тралами, цими розгорнутих вузьких площинах між нашими мінними полями, і потрапили мало того, що під артилерійський обстріл, то ще й їх мінами цими закидали касетними. За тими даними, що надає Вольський, то як мінімум 30 танків там було в тій атаці, російських танків було знищено. Виникає, звичайно, питання, чого росіяни так луплять головою от в районі Вугледару, намагаються так прорвати там цю оборону нашу. І він зазначає, що цей напрям він може бути одним з таких важливих для розгортання їхнього наступу, тому що ті сили, які сконцентровані безпосередньо під Вугледаром, це, так би мовити, авангард частин, які сконцентровані трошки південніше, і там доволі великі російські сили сконцентровані, що якщо б вдалося їм прорватися під Вугледаром, то їх би, напевно, кидали на розширення цієї, так би мовити, діри в обороні. Ну, але, слава Богу, за рахунок цих касетних боєприпасів і грамотної організації боїв в обороні українцям вдалося відстояти свої позиції і знищити більше 30 російських танків. Ну, під Мар'їнкою росіяни далі луплять головою в стіну, пробують там прорвати українську оборону, поки в них не дуже щось там виходить з того. Доволі складна ситуація під Бахмутом. Як зазначає Вольський, що росіяни рвуться там з півдня і з півночі і загрожували на півдні перерізати дорогу. Ну, але вдалося українцям ввести резерви і відкинути їх. І на півночі теж ситуацію стабілізували, але тим не менше там от такий неприємний для нас конфігурація лінії фронту, що вона Є передумови для того, щоб росіяни рвалися туди проводити операцію на оточення. Ну, поки наші там цю всю ситуацію стабілізують, вдається відкинути росіян від дороги, ну, але ситуація доволі складна у Бахмуті. При цьому, як зазначає Ярослав Вольський, що в нього складається враження, що весь цей вигін фронту під Бахмутом, його утримують доволі невеликі українські, невеликі українські сили. На північ від Соледару російський наступ теж виявився стриманим. Ну, але на цьому, як зазначає Ярослав Вольський, позитивні інформації закінчуються, і там від Кремінної росіяни почали активні наступальні дії, і в них там два удари помічних, а один основний, і вони намагаються там трохи відсунути нашу оборону. Великих якихось глобальних успіхів під Кремінною туди і в напрямку на Куп'янськ там нема, але, в принципі, як зазначає Ярослав Вольський, що там росіяни готують собі ґрунт для доволі серйозного наступу, що там і сили, що і поки що там про те, щоб за його оцінками, таку, скажімо так, щоб українці там могли перейти вже в контрнаступ, поки що таких ситуація так не складається. Складається навпаки, що росіяни готуються до наступати. На північ від Куп'янська, як зазначає Ярослав Вольський, що росіяни теж перейшли в атаку і вони готують, ну, найгірше, що вони готують собі, як він каже, поле битви для великого наступу, для більш якогось глобального ведення сил. Займають вигідні позиції, намагаються відштовхнути наших з тих вигідніших позицій і для того, щоб атакувати. В цілому, якщо в нас є шанси на хорошу оборону, якщо би він не бачить можливості для того, щоб росіяни провели якийсь такий глобальний наступ, який би там переламав хід війни, ну, але і більше того, навіть якщо б росіяни зараз перейшли до наступальних операцій, то у нас хороші шанси для оборони і для того, щоб, як він каже, викривавіч росіян, задати їм таких важких втрат в живій силі і техніці, і для того, щоб вони ну, зупинити їхні спроби перейти до наступальних операцій. В цілому ситуація складна, ну, але як він каже, що він не бачить такого, що там щось таке, що там загроза є, там заламання фронту чи щось якогось такого тотальної переваги росіян і тому подібне. Ну, але ситуація непроста і нашим доведеться, звичайно, непросто, а нашим союзникам варто було б трохи поворушитися.
Щоб нам із військовою допомогою. Ну, а в ідеалі, звичайно, якщо б ще хто-небудь з нами повоював, або, бодай, може, якісь Польща маневри провела. Ну, це вже я від себе кажу, <laughs> це не Ярослав Вольський. Де-небудь під Калінінградом чи під білоруським кордоном. В цілому, для панічних настроїв, як він каже, ніяких підстав нема, але і дискусія оця, чи вже почалася ця глобальний російський наступ чи ні, то він, Ярослав Вольський, каже, що це, скоріше всього, що поки що ні, тому що це вони просто готують собі поле битви для цієї наступальної операції. Він каже, коли вона рушить, то це неможливо буде помилитися, тому що вони будуть там активно використовувати, як він каже, море вогню і сталі, там, обстріл, артилерію, і активно використовувати вогневу підтримку для своїх військ для того, щоб прорвати нашу оборону з кількох напрямів. Ну, але, знову таки, як він зазначає, підстав для паніки нема, і погода все-таки там от чим ще тиждень і піде цей, так би мовити, відлига, і тоді нам буде набагато легше. Ну і сподіваємося, що наші союзники все-таки дадуть нам трохи більше зброї і не забареться з підтримкою. Шановне товариство, якщо вам було цікаво, лайкаємо, поширюємо. Ну, якщо буде хоча б 100 лайків, то я зроблю такий ще один огляд на наступному тижні. Слава Україні! Перемога буде за нами!